Всім доброго дня. У нашій групі клієнтів бджоломаток Бакфаст хлопці писали, що атакують миші. Сьогодні з утречка встав, воно сонечко прокидається. Вирішив, пройдуся тихенько, повідкриваю кришки і подивлюся, що там, чи в нас яка ситуація з мишами. І ось знайшов першу мишку. Тут просто бджілок не турбуємо, піднімаємо, дивимося, якщо денце чисте, а у нас наше дно не чисте, а там видно пінопласт. Він розкиданий по всьому днові. Чому пінопласт? Тому що ми використовуємо такі заставні теплі. Це обикновенна рамка, тільки без Гофмана. В ній всередині стоїть пінопласт і обшита фольгоізолом. Де фольгоізолом, де фольгою кондиціонерна, чи як вона називається. І ось знайшов отаку заразу. Вона ще навіть жива, тому що я її проткнув через заставну. Якщо подивитися, бачите, в неї прижати, в неї череп дуже тоненький. Дуже-дуже. І вона без проблем зайде в таке нижче. Тому будьте уважні, тому що якщо зараз морози пішли, то можуть без проблем дуже нашкодити сім'ї, тому що сім'я буде завжди у збудженому стані, тому що ця зараза буде лазити пергу, шукати по гніздові ще щось. Дивіться, їй не нравиться, навіть вона рота відкрила. Тому такі справи. Осінню розкидував я отруту попід вуликами трошки, але такі справи. Всім гарної зимівлі і гарного дня.